Чому я не вірю в дарвінівську еволюцію, в синтетичну теорію еволюції? Тому що це ідеологія, яка нічим не підтверджується, ось, і навіть не відповідає вимогам істинної наукової теорії. Правдивої, мається на увазі, справжньої. Ось. І один із таких фактів, який грубо проігнорував Дарвін, ось, тобто він вибірково підігнав факти під свої умовиводи, це те, що відбувається боротьба за виживання в природі, сказав він в своїй книзі «Походження видів». Ось, але разом з тим він проігнорував не боротьбу за виживання, а співпрацю. Дуже багато тварин турбуються, піклуються один про одного, співпрацюють, ось, для того, щоб захищатися від небезпек навколишніх. Е, і при цьому вони там не борються один з одним. Ось, хоча і те є, але і інше. Це один із фактів. Ось, а ви які знаєте факти, які суперечать дарвінізму? Напишіть в коментах.